Девочки, привет! Я балерина Капучино ваша, собираюсь, уезжаю в поездку, довольно-таки дальнюю. Я їду в Білу Церкву, мені треба по делам, подивитися, що там квартирка. Погляну, поглядеть, что там происходит. В общем, что, собираюсь, їду, нарядилась, кофточка под все, под брючки, под джинсики. Є ще рожевого кольору. Ну, такого, знаєте, пудрового рожевого. Ну, чуть-чуть ярче, чем пудровый, но такой бледный. Но мне захотелось белого. Вот что-то я так захотела белого, ну, как old money. Все, короче, поїхали, хватит трындеть оце. Так, девочки, заїжджаю в місто Біла Церква. Розказуйте, хто у мене з Білої Церкви. Я, до речі, коли народила Градіка, деякий час тут проживала. Не постійно, але на декілька місяців приїжджали і жили тут. Так що Білу Церкву я знаю. У мене якісь такі з нею спогади, от, асоціації. Градіку було місяців 7, мабуть. І ця квартирка, на яку зараз їду, вона така маленька. Але там був ще, ну, на той момент ремонт був новий. Ну, короче, как-то так у меня такие теплые воспоминания с вот этой вот квартирой. Прям не могу вам передать, насколько вона мені прям, ну, вот така якась тепла. Ну, от місто. Я гуляла багато тут по Білій Церкві з коляскою. Градік був дуже спокійний, і з ним було, в принципі, дуже класно гуляти з коляскою. Він любив кататися, все. Це Вова у нас, звісно. Яка там коляска, дівчатки, на руках. Оце тут, оце слева, це больниця. Коли бабушці Люді я позвонила, а вона так з задишкою говорила. Я прилетіла через 40 хвилин і повезла її сюди в лікарню, а в неї, оказується, інфаркт був. Отак от, ребята. Так що треба пожилих людей контролювати, тому що хай Бог милує. І, звісно, я дуже рада, що я її забрала до нас. І вона під чутким руководством моїм, так сказати. І Градік кожен день приїжджає, і, знаєте, і їй весело. Що мені так набагато спокійніше. Оце справа, бачите, такі домики двохетажні. От їх багато ж, майже в кожному місті, там СМТ, дуже багато таких домиків. Інтересні. Це ж колись, чи це железнодорожне, чи які це вони тоді строїли, я не знаю. Интересные домики. Нам надо повернуть.
Це центр. Вот сейчас налево, вот это все, это будет центр Білої церкви. Господи. Якщо тут повернуть, от як тут повернуть, непонятно. Ваша балеринка вже в Білій церкві. Иду в торговый центр. Ой, тут у бабушек цветочки. Сейчас покажу. Смотрите. Такой мини-базарчик, поняли? Мгм, понятно. Но мы идем в торговый центр с вами. Посмотрим, что там есть. Там есть сільпо. Коли почалася війна повномасштабна, ми приїхали сюди, по-моєму, чи 28 лютого, чи перші числа березня. І, звісно, магазини все ж розкупали, все, нічого нема. І я прийшла в сільпо, стояла часа два в черзі, щоб купити заморожені легкі. Зачем? Ну, до сих пор непонятно. Ой, не пройшло якесь время, уже і м'ясо все було в магазинах, і я думаю, а, наверное, я сварю эти легкие. И так как я не знаю, как правильно це робити, вот, так как я не знаю, как это делать, <laughs> я їх не замачивала нічого, почала сразу варить. Я думала, що это газовая камера для нашей квартиры. Я не знаю, зачем я це делала. В общем, я выкинула, конечно. Та й потом все. Подождите. Новый магазин. Так, называется Вега. Называется Вега. Торговый центр. Да? Вега. Ага, хорошо. Ну, він був ще, коли Градік був маленький, 15 років назад. А зараз ще Комфі хочу зайти. Девочки, хочу подивитися все-таки утюг. Ну, такий в мене отвратительный утюг. Ну просто. А можна б ще утюжку купити, яка буде оце тобі все утюжить. Ну, не знаю, побачимо. Ага, обмін валют, червоний маркет. Ага, давайте зайдемо в червоний маркет. Такий, конечно, торговый центр. <laughs> Но дело в том, що почалася тривога. Я тікаю. Цей долбаный миг взлетел. Ну, такое. О, Господи, что вам сказать, девочки? Уходим, уходим быстренько, бо страшно. Так, я ще заскочу в Аврору. Вот. Сейчас. Вот это мой любимый магазин, називається Буквоїд. Тут дуже багато книжок класних. Мені дуже подобається. Вот. Сейчас пойдем. Ой.
Господи. Короче, непонятно нічого. Я зайшла, нікого нема, ні продавщиці, нічого. Хоть бери, забирай та виходь. Понимаете? Ну, давайте в квоє зайдемо. Добрий день. Так, я хотіла купити книжку «Моя чарівна дружина», це трилер. Ну, я її, звісно, тут не знайшла. Верніше, вона є в іншому магазині, але я не буду їздити по Білій Церкві. Поэтому я купила собі в колекцію, звісно ж, «Так ніхто не кохав». Вірші про любов, хто не знає. У мене є і Ліна Костенко, і ще деякі в цього видання книги. Але я давно хотіла цю книгу з цими віршами. Так ніхто не кохав через тисячі літ. Поэтому, ого, ничего себе. Вы посмотрите, как. Поэтому будемо з вами читати про любов. Це також корисно. Так, приїхала проверить, все ли хорошо с квартирой. Все хорошо. Ой, бля, бабушки люди хороші ці, чуєте? Магнітики. Оце ще я откудись привозила, не помню. Чи з Крима, чи откуда. Господи. Ой, заморилась, девочки. Заморилась. Так, ребята, все. Я уже выезжаю з Білої Церкви, я зустрілась, з ким мені надо. Погутарила, порішала, обкашляла делишки. А забула вам розказати. Сьогодні везу Градіка до стоматолога. Це мені ще треба летіти з Білої Церкви за Градіком до стоматолога. А, зачем? А, логічно, да? Маша, господи. Для того, щоб пролікувати йому всі-всі зуби. От всі. Хочу просто, щоб ним зайнялись і пролікували йому всі зуби. Поняли? Щоб дитина в мене була вже з зубами. І такое, короче. Плюс, конечно, в мене дитина, він же боїться стоматолога, як я. Но він там собирав собі гроші на AirPods нові. От, собирав там щось же ж, відкладав. І, звісно ж, йому не вистачає почти половини. Но вже мамка думає з папкою, ладно, вже дитину треба поощрити, щоб він хотів цей учитися, понимаете?
Поэтому что-то будем решать. Что-то будем решать. Може, зараз і поїдемо, це десь треба в якийсь цитрус чи куди, в Фокстрот їхати за наушниками. Сейчас решим. Бо він хоче якісь шумоізоляція чи шумопігментація. Щось таке, короче. Я не розбираюсь в цих наушниках вообще. Я їх не люблю. Но я заберу його старі наушники собі. Что-то там иногда надо. Неудобно. Ой, все, короче, ребята. Ваша прима балерина вже їде. Чуть не вдарилась в машину. Не, не, не я, машина в мене чуть не вдарилась. Габарити. Ваша балерина приехала к себе на поместье. В свою усадьбочку красивую. Что моя дитина дома, ні? Хто в хаті є? Хто є в хаті? Ой, девочки. Ой. Так, приїхали в лікарню. Я з книжкою, щоб ждати Градічка. Дивіться, яке дерево велике. Смотрите, яке велике, да? Гарне, яке дифенбахія. В общем, все, ми вже вийшли від лікаря, значить, докладываю вам обстановку. Полікували йому два зуба, по цінам теж вас орієнтую. Два зуба 4900. Далі. Ми лікуємося у лікаря. У нас є клініка Мама Дентіст. На Чайках там ми Вові лікували зуби, ортодонтичні брекети у Градіка були. Лікар це він працює і в Мама Дентіст, і тут у нас в Боярці. Тому ми в Боярці, ну, тут і дешевша ціна, звичайно, за лікування, ніж Мама Дентіст. Тепер нам треба лікувати два зуба під мікроскопом. Вот там канали треба вже лікувати. Ціна від 10 тисяч за один зуб до 20 тисяч. Лікування за один зуб. Ну, вибору немає, того що треба дитині зробити всі зуби. Я хочу, щоб закрити этот вопрос по його зубам. У Вови поки тільки випадають зуби. Вот. Дальше. Що ще? А, КТ треба зробити. От, ще на наступний раз нам треба принести КТ зробити йому. І далі лікувати зуби. Вот так от. А лікувати там ще є що. Після брекетів карієс, і ще що-то. В общем, достаточно лікувати. Вот так от, девочки. Що хотіла вам сказати.
Сказано, сделано, значит, будем лікувати. Ну и хорошо. Градчик не больно? Не, ну укол сделали, да что там может быть больно. Так от. Ой, втомлена. Піду додому ще щось їсти готувати. Щось я заморилася, якщо чесно, не на шутку. Отаке, отаке, отаке дні, отако, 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 отако.
Ай, боже. Буду сейчас уже ехать.
Куда?
Подай.
Ну, так ти ж до бабушки йдеш.
Зачем? Если не успеем, магазин в 6 закрывается.
Понятно. Так, я приїхала домой, хочу показати, що купив мій чоловік. Сюю купив. Ого, апельсинчик мне купил для таблеточек, огірки, кавунчик. Накупил. Сейчас буду убирать. Сынок!
Зніми. Така конфетка. Ой, хочеш таку конфетку?
Йому не можна.
Там
Все, ставте лайки, пишіть коментарі.
Там великі.